Іларіон Крупеня – учень ліцею номер шість імені Назара Макаренка. Сьогодні хлопець приєднався до спартакіади «Юні козаки Поділля». Каже, до змагань готувалися під час уроків фізкультури та захисту України.
Це дає відчути, що на фронті не все так легко, як здається, десь в рекламах або десь щось. Це якось зближує відчуття. На собі відчуваю, що це треба і в холод, і в сирость бігати, все це робити. Дуже цікаві відчуття.
Сьогодні спартакіада розпочалася із воєнізованої естафети. Спершу учасники мають пробігти тридцять метрів у протигазі, після цього беруть до рук автомат.
Якщо я за двадцять чотири секунди збираю, розбираю автомат, а студент чи ліцеїст розбере за хвилину, якщо автомат стріляє в хвилину шістсот вистрілів очередями або сорок одиночними, то ви розумієте, яка ситуація. За одну хвилину, якщо він спізниться, скільки я можу розстріляти рашистських бойців. Збережає його життя, да. І чистка автомата, і зборка патронів зараз на основному, особливо ті, хто штурмує, хто і в обороні сидить.
Після розбирання-збирання у нас було імітація перенесення пораненого на ношах. Далі в нас біг та прыжки на одній нозі і фінальний етап – біг шістдесят метрів на швидкість. В загальному це всі базові нормативи, які включають військову підготовку, скажімо так, базову військову підготовку будь-якого бійця.
За словами суддів, подолати усю дистанцію можна за одну хвилину, але за кожну помилку учасникам додається по п'ять секунд до загального часу.
Я бігаю з протигазом і калашом в руках. Як на мене, це важливо, от, щоб розвивати молодь, от, щоб ми показували, що ми займаємось, щоб ну, не просто так наші воїни там на фронті якби захищають нашу країну.
Перший день спартакіади відбувається на спортивних аренах ліцею номер тринадцять. Окрім воєнізованої естафети, на учасників чекає біг на сто метрів, кидання гранати та підтягування. До останнього нині готується Марія Масовська. Вона єдина дівчина, яка буде змагатися з хлопцями.
Ще одна певна причина, по якій я тут, це е, насамперед довести, що жінки також можуть бути сильними та показувати певні результати. Дівчата на фронті, хлопці на фронті, е, всі ми є рівними і кожен одне до одного доповнює. Всі тут ми зібрались для того, щоб показати особисто наші показники та е, боротись за результати.
Це перший етап спартакіади «Юні козаки Поділля». Цьогоріч до нього приєдналися представники дев'ятнадцяти закладів освіти Хмельницької громади.
Завтра ми продовжимо нашу, наші змагання в плавальному басейні центру Плоскирів. І стрільба буде кульова з пневматичної гвинтівки на базі стрілецького тиру ліцею номер десять.
Другий етап спартакіади на учнів десятих-одинадцятих класів чекатиме вже у квітні наступного року. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.